Заперечення правди може тимчасово захистити нас від болю та зробити життя простішим. Однак у Євангелії від Луки, розділ 22, вірш 61, сказано: «І обернувся Господь, і глянув на Петра. І згадав Петро слово Господнє, як він йому сказав: перше ніж заспіває півень, ти тричі відречешся від мене». Цей вірш показує, що заперечення веде лише до жалю та самопізнання. Замість того, щоб уникати правди, ми повинні сміливо дивитися їй в обличчя, навіть якщо це боляче. Почніть свій день з чесного роздуму. Підписуйтесь на Святі_протиріччя та відкривайте глибокі іронії життя менш ніж за хвилину.